Всім привіт! З вами Микола Будник, і в цьому відео я покажу вам, як моя діджитал-агенція продала на 10 150 доларів за один місяць своїх послуг. Покажу абсолютно все, від джерел лідогенерації до реальної структури нашого дзвінка. Покажу, що у нас полетіло класно, а що навпаки провалилося. Тому поїхали. Веду вас трошки в контекст. Моя агенція спеціалізується на Meta і Google рекламі. Ми працюємо переважно з закордонними ринками, такі як США, Канада та Арабські Емірати, але працюємо з експатами, україномовними, які виїхали і там будують свій бізнес. У нас є sales відділ, який повністю займається продажами. І розповідати я буду вам на прикладі липня, тому що це насправді не найкращий місяць для діджитал-агенцій. Да, літо взагалі рахується не сезон, коли власники бізнесів відпочивають, не дуже активно приймають участь у масштабуванні агенції. І саме в цей місяць нам вдалося зробити такий крутий результат. Тож давайте розберемося, що і як в нас трапилось. І так, зараз ви бачите нашу таблицю продажів, яку ми щомісяця ведемо з командою і фіксуємо тут ключові показники реклами, звідки прийшов клієнт, на який чек ми його закрили і так далі. Давайте розберемо конкретний місяць, да, липень 25-го. За цей місяць ми вклали в рекламу 2200 доларів, отримали 92 заявки, з яких вивели на зідзвон 35 людей. Тобто вартість одного дзвінка у нас вийшла 63 долари. Конверсія з заявки в зідзвон 38%, що, до речі, є досить високою для нас. І закрили ми сумарно 17 клієнтів, тобто конверсія з зідзвону в клієнт у нас майже 45%. Закрили ми на 10 150 доларів, і фактично це 8 тисяч доларів оплат, тому що хтось бере розбивку там на два платежі і так далі, ми даємо клієнтам таку можливість. Якщо говорити про джерела, звідки прийшли ці клієнти, да, то чотири основних джерела, які в нас є. Перше — це розсилки. От якраз у нас один клієнт зайшов. І у нас є окремий лідген відділ. Зараз в цьому відділі лише одна людина, на піку було три людини, але ми свідомо не дуже його масштабуємо, тому що максимально цей відділ нам приносив три клієнти за місяць. В той час, коли реклама приносить і по 10, по 15 клієнтів. Тому ми не бачимо сенс витрачати туди час, фокус, бо є крутіші методи лідгену, які стабільно приносять набагато кращі результати. Людина є, вона працює, там якісь клієнти з цього заходять, ну і супер, але це точно не туди, куди ми тримаємо фокус. І друге — це партнерка. Ми партнеримося абсолютно з усіма агенціями, тому що ми можемо запропонувати послуги по Facebook рекламі, Google рекламі, TikTok і навіть SMM з недавніх пір. Тому ми багато партнеримося з учнями, з власниками там SMM агенцій, навіть ті, хто таргет, з таргетологами або таргет-агенції, Google рекламні агенції і так далі.
Ось, найчастіше ми шукаємо партнерів через особисті знайомства. Якісь розсилки там в холодну і так далі у нас не дуже класно працюють. Знайомимося особисто на івентах, в бізнес-клубах, десь в інстаграмі. Дуже багато моїх партнерів — це також і мої учні, і ми, звичайно, за кожного клієнта виплачуємо відсоток. Є декілька різних умов, або одноразово, або на постійній основі. Третій метод — це рекомендації нас від клієнтів. До речі, в цьому місяці цей метод не спрацював, але загалом він у нас працює і дає результат. Ось там по два, по три клієнти в середньому з нього заходять. І тут знову ж таки треба системно з цим працювати. Тобто нагадувати, ну, говорити про це клієнтам і нагадувати про це клієнтам. І знову ж таки, у нас, звичайно, також є партнерська програма, де ми або кидаємо клієнтам знак вдячності, відсоток від закриття, або, як правило, ми просто даємо знижку при наступній оплаті клієнтам наших послуг. І говоримо, обов'язково про це треба говорити і обов'язково нагадувати. В ідеалі два рази на місяць про це нагадувати, один раз в переписці і один раз на зідзвоні. Тобто, але як мінімум один раз в місяць на місячному дзвінку обов'язково ми це проговорюємо. Тому що, ну, клієнти, там, якщо ви раз в 3 місяці це проговорите, вони не будуть це все тримати в голові. Я вас запевняю, що вони про це вже через місяць забудуть, тому це обов'язково треба системно нагадувати. І ми навіть використовуємо таку фішку, як на дзвінку питати у клієнтів контакти його знайомих, для того, що кому може потенційно бути цікава реклама. Ми їм саме відписуємо, спілкуємося і, відповідно, потім закриваємо. І четвертий метод лідгену, який найкрутіше у нас працює, це реклама на свої послуги. Вже 3,5 роки завдяки цьому методу ми стабільно приростаємо в кількості клієнтів і у всіх показниках. Як можете бачити, в цьому місяці з реклами ми закрили 13 клієнтів з 17 клієнтів сумарно. Тобто лише 4 клієнти пройшло з інших методів. Це 25% нехай. В середньому, да, там, ну, давайте так, не завжди так. Тобто реклама завжди у нас забирає більше 50% всіх наших клієнтів, да, десь це 60%, а 40% це всі інші методи. Да, десь це, там, як в цьому місці 75%, але в середньому, мабуть, в районі 60% забирає реклама і 40% всі інші методи лідгену. Тому трафік — це те, з чим я 100% рекомендую навчитися працювати, тому що це те, що ви швидко можете масштабувати і виводити на круті результати. Ну, а найгірше працює у нас, як я сказав, це розсилки. І дійсно зараз складно, треба багато дотиків робити. Плюс з нашими чеками складно працювати. Тобто клієнти з розсилок дуже часто не готові платити наш чек, там як мінімум 500, 600, 700 доларів. І, звичайно, конверсія в продаж тут набагато нижча, ніж з тієї ж реклами.
Окей, давайте перейдемо до теми, а чому 90% діджитал-спеціалістів або власників агенцій реклама на свої послуги не окуповується? І почнемо, звичайно, з аналітики цієї реклами, тому що в більшості таргетологи думають як? Так, запустив рекламу, тут ціна за заявку дорога, тут ціна за заявку дешева. Тому там, де дорога, я виключаю, залишаю там, де дешева, а потім в кінці місяця дивуються, чому немає продажів або вони дуже дорогі. Ми ж, в свою чергу, вже давно не дивимося на вартість ліда. Взагалі, наш ключовий KPI у тімлідів нашої агенції, які ведуть трафік, це ціна зідзвону. Тобто, я розумію, що у нас ціна дзвінка має бути до $80. Якщо це буде так, то з нашою конверсією в середньому 40% у нас клієнт буде обходитися 200 баксів. Якщо клієнт обходиться $200, відповідно, ми вже з першого місяця заробляємо з цього клієнта. Ми заробляємо навіть при дорожчій ціні клієнта, але от ми собі закладаємо $200, що для нас це абсолютно окей. От, і дуже часто дійсно є кампанії рекламні, які дають лідів по 10 баксів, ми їх вимикаємо, а залишаємо кампанії, які дають лідів по $30, бо вони дійсно цільові, вони виходять на ці дзвони і вони купують. Звичайно, вартість дзвінка – це такий опережаючий показатель, да, він не приносить грошей. І далі ми, звичайно, також дивимося, як ці дзвінки конвертуються. І на базі цього також потім оптимізовуємо нашу рекламу. І тут важливо дуже комунікація sales відділу і вашого маркетинг відділу, ті, хто займається залученням клієнтів. Тому що в нас вони щодня взаємодіють в чаті, sales відділ дає повністю фідбек по новим лідам, така ситуація, по тим дзвінкам, які були, да, якщо були закриті клієнти, звідки ці клієнти прийшли. Ось, і завдяки цьому маркетинговий відділ щодня може в моменті докручувати рекламу, да, оптимізувати її, перенаправляти бюджети і так далі. Ось, і ця комунікація, вона є дуже важливою. Плюс до цього хочу зазначити, що також ми аналізуємо гео, на які ми заливаємо трафік. Тому що була ситуація, коли ми там заливали на декілька різних країн, і в кінці місяця ми побачили ситуацію, що там на одне гео ми залили $1000 і закрили всього одного клієнта з нього. А по іншій країні у нас ціна клієнта в 5 разів дешевше. І ми розуміємо, що ми могли б закрити на 5 клієнтів більше, якщо б вчасно ми це помітили і перерозподілили наші бюджети. Тому зараз, да, ми щотижня заміряємо те, скільки ми бюджету вклали в кожне гео, скільки отримали лідів, скільки отримали клієнтів, яка окупність цього гео. І знову ж таки щотижня ми перенаправляємо ці бюджети для того, щоб більш ефективно їх використовувати, скажімо так. Ось тому також дуже рекомендую це робити. В цьому конкретному місяці ми заливали не лише на одне гео, яке ми його масштабували, але загалом дуже часто, що ми працюємо по декільком різним країнам, і якраз це постійно фіксуємо і використовуємо для оптимізації. Окей, про те, як ми по факту аналізуємо показники, ми трошки розібралися, а тепер давайте зробимо крок назад і розберемося, а що ж відбувається взагалі з лідом, коли він до нас приходить. А все починається з прописаних скриптів. У нашого sales відділу повністю прописані скрипти спілкування з лідом, і ми робимо 4 дотики за перші 2 тижні з моменту, коли людина попала до нас у воронку. Ці всі скрипти, вони прописані, всі ці дотики з тим, скільки часу має пройти і так далі. Ось. І даю вам ще один лайфхак. Це всім людям, які підписуються на наш робочий аккаунт, ми перші пишемо в особисті повідомлення. І лише з цього ми закриваємо близько 20% наших продажів. Тобто ми пишемо, виводимо на зідзвон і продаємо. Відповідно, якщо ви цього не робите, у вас автоматично ціна клієнта вже на 20% дорожча. Ось, як це все робити, коли у вас великий потік лідів, щоб ні про кого не забути, вчасно всім відписати. І тут, звичайно, нам допомагає CRM-система, яку ми вже щодня ведемо протягом останніх 2 років. І куди падають всі наші заявки автоматично з Інстаграму, з інших джерел лідогенерації. Далі Sales веде їх по нашим етапам воронки. По кожному ліду обов'язково пише коментар і ставить задачу. Ключове правило в нашій CRM-системі, що у ліда не може не бути поставленої задачі. Вона обов'язково має бути поставлена. І, відповідно, це нам допомагає не забувати про потенційних клієнтів, які писали тиждень, 2 тижні тому, місяць тому, да, і все-таки доводити їх до продажу. І це якраз те, чого у більшості просто немає. І також даю ще один лайфхак, як ми отримаємо вищу якість лідів і якість клієнтів за допомогою реклами. А ми щомісяця аналізуємо не просто показники, ми аналізуємо якість клієнтів, які до нас заходять, і те, з яких рекламних макетів вони прийшли. І у нас є статистика за останній рік, і ми чітко розуміємо, які формати нам приводять нецільові заявки, нецільових клієнтів, да, якщо точніше сказати, а які креативи нам дають тих клієнтів, з якими ми дійсно хочемо працювати. І насправді тут дуже круто взаємодіє sales відділ і відділ продукту, тому що sales відділ відмічає, з яких креативів приходить до нас клієнт, а відділ продукту, а саме тім ліди нашої команди, відмічають по кольорам кожного клієнта і відмічають червоним, жовтим або зеленим те, якої якості цей клієнт. І ми, звичайно, дивимося не лише на те, з якого креативу до нас прийшло найбільше клієнтів, а й те, якої якості вони прийшли. І може бути ситуація, що один креатив у вас дає багато лідів, але вони не конвертуються в клієнтів, і на нього немає сенсу лити трафік. А на інше приходить мало лідів, але вони всі цільові, вони всі купують, і ще й класної якості. І якраз його й треба масштабувати. І саме ця таблиця допомагає нам це все більш глибоко аналізувати, і дуже рекомендую вам також почати це робити. А тепер переходимо з вами до структури нашого дзвінка і які є переваги саме цієї структури. Так як наша агенція спеціалізується в основному на б'юті ніші, і у нас там понад 40 салонів краси лише на цей момент, у нас є чітка структура, по якій ми просуваємо ці проекти. Відповідно, ми можемо собі дозволити закривати клієнта в один зідзвон. І це дуже зручно. По-перше, це економить час sales відділу. Нам на закриття клієнта треба не два або три зідзвони, треба лише один дзвінок. Да? І один sales може закрити банально більше клієнтів за місяць. По-друге, чим коротше у вас воронка, да, тим вища конверсія в продаж. Тому що чим більше етапів воронки, да, тим менше людей дійде до останнього етапу. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, продаєте в два дзвінки, на перший дзвінок до вас прийде 10 людей, а на другий дзвінок, там, наприклад, комерційну пропозицію, до вас прийде нехай 6-7 людей. Да? І от ви цих 30-40% вже втратили, вони вже не дійшли до другого етапу. А з цих 6-7 купить половину нехай. Це класна конверсія, тобто це 3 людини. І в результаті ми маємо конверсію 30%, да, зі 100, тобто 3 з 10 клієнтів. Якщо ви продаєте в один зідзвон, то у вас до першого дзвінка дійшло 10 людей, як, наприклад, у вас така сама конверсія 50%, і у вас уже 5 із 10 людей купують. І це вже значно вища конверсія. Тому ми йдемо шляхом скорочення ось цієї воронки продажів. Яка ж структура самого зідзвону? Звичайно, почнемо ми з привітання, з невеличкого small talk, 1, 3, 5 фраз про все, справи, погоди і так далі. Після цього обов'язково проговорити план дзвінка, щоб потенційний клієнт розумів взагалі, на що йому очікувати і що буде відбуватися протягом нашого зідзвону. Потім обов'язково ми презентуємо себе, розповідаємо, хто ми, що ми, якісь ключові тригери обов'язково проговорити, який у вас досвід, скільки проєктів і так далі. Далі клієнт розповідає про свій проєкт. І, звичайно, на цьому етапі ми задаємо уточнюючі питання, да, який був досвід роботи з рекламою, якщо там цей досвід був, то які були результати, чи аналізували вони, там, чому були погані результати, що на це повпливало, там, і так далі, і так далі. Ми копаємо для того, щоб потім використовувати цю інформацію під час нашого продажу.
І тут ми переходимо на цьому етапі, до речі, важливий момент: обов'язково давати експертні відсічки. Ми не просто в форматі допиту задаємо питання клієнту. Обов'язково треба щось коментувати зі свого досвіду або, можливо, давати якусь попередню оцінку того, що каже клієнт. Але це має бути діалог, і це крута можливість вам проявити себе і показати вашу експертність. Після цього ми переходимо до стратегії. Ось так як вона в нас вже є готова, загальна для б'юті ніші, ми презентуємо, які основні цілі ми закриваємо, яка структура буде нашої рекламної кампанії, які гео ми використовуємо, яка там загалом стратегія наша, які треба бюджети там, і так далі. Так далі. Ось на цьому етапі обов'язково відповідаємо на всі питання клієнта, говоримо про вартість наших послуг, що входить в наші послуги. І обов'язково, обов'язково ми даємо спецофер клієнту. Тому що якщо ви не даєте спецофер клієнту, ви точно стикаєтесь з тим, що клієнт йде подумати і думає 2 тижні, думає місяць, а куди йому спішити? Ви ж не дали йому ніякий бонус, ніяку мотивацію приймати рішення швидко. Тому так і відбувається. І це може бути знижка, може бути якийсь подарунок і так далі. І дожимною історією у нас виступає прорахунок результатів. Тобто ми приблизно прораховуємо, на що може орієнтуватися клієнт під час першого місяця співпраці, які треба бюджети, скільки заявок ми отримаємо, скільки в середньому клієнтів, да, і яка буде окупність реклами. А так як у нас, знову ж таки, багато клієнтів по цим гео, ми чітко розуміємо зараз середню статистику по цим послугам, да, по цьому місту або по цій країні. І ми можемо реально ну, досить, досить точно спрогнозувати, да, які показники ми отримаємо. Звичайно, воно не завжди збігається. І ми про це обов'язково попереджаємо клієнта. Але клієнт виходить з нашого дзвінка з чітким розумінням, на які цифри йому можна орієнтуватися. Я вам скажу по секрету, що клієнти дуже люблять рахувати гроші, навіть ті, які вони ще не заробили. Тому користуйтеся. А зараз хочу перейти до ключових висновків цього місяця і ключових висновків цього відео. Для того, щоб вам системно продавати на високі чеки, треба зробити цих 6 основних речей. По-перше, диверсифікуйте ваш лідген. Не треба класти всі яйця в одну корзину і обов'язково почніть працювати з трафіком. Тому що трафік – це той метод лідгену, який може перекрити всі інші ваші методи. І це те, що вже 3,5 роки дає нам стабільно найбільшу кількість клієнтів, і завдяки цьому ми стабільно щомісяця приростаємо. Друге, це пропишіть скрипти і декілька дотиків з клієнтами. Обов'язково пропишіть, через який час вам потрібно робити ці дотики. І почніть з цим системно працювати. Ведіть таблицю продажів і заміряйте основні показники реклами. Які у вас конверсії з заявки в клієнта, заявки в зідзвон, зідзвона в клієнта. Да, коли ви знаєте ваші цифри бізнесу, ви можете на них впливати. А коли ви просто бачите, що щось, реклама не працює, продажів немає, да, ви пальцем в небо можете щось змінювати, але точково ви ніколи не вдарите. Тому обов'язково треба заміряти цифри.
Докручуйте продажі. Це те, що завжди можна покращувати. Поки не вийдете хоча б на конверсію в 30-40%. Краще, звичайно, більше. Ну і це все не при чеках 150 баксів, ми розуміємо. І останнє, щира рекомендація від мене — це взаємодія з базою. Ми, наприклад, от раз на півтора місяці, півтора-два місяці взаємодіємо з нашою базою лідів за останні 3,5 роки. Це там тисячі людей. І за одну таку взаємодію, вона для нас безкоштовна, ми закриваємо від 3 до 7 клієнтів по статистиці. І багато хто цього не робить. А саме тут криється ваш надприбуток. Тому не забувайте це робити. А якщо ви хочете розібратися в темі лідогенерації закордонних клієнтів, навіть не знаючи англійської, і розібратися в темі продажів на чеки 500 тисяч доларів плюс і робити це системно, у мене є для вас унікальний офер. Це офер, який коштує всього 360 гривень, тому будьте зараз уважні. У мене є міні-курс для діючих діджитал-спеціалістів, де я зібрав весь свій досвід по лідогенерації, по продажах. І за останні 3,5 роки ми інвестували понад 70 тисяч доларів у просування нашої агенції. Тому, повірте, нам є що розказати і чим з вами поділитися. Ми тестували абсолютно все в трафіку. І лідформи, сайти, месенджери, Інстаграм, WhatsApp і так далі, так далі. Тому зможемо зекономити вам сотні або тисячі доларів на рекламі всього за 9 баксів. Ось в рамках цього продукту ви отримаєте 5 основних уроків. Це базова стратегія лідогенерації, упаковка профілю і позиціонування, як упакувати профіль до запуску реклами, які ключові аспекти там мають бути. Це система лідогенерації через рекламу. Ділюся нашими зв'язками, які прямо зараз нам дають результат і прямо зараз приносять нам клієнтів. Розберемо контент, який продає, що потрібно робити під час активного ведення реклами, який контент постити, які сторіс постити, скільки контенту має бути. Це все я розібрав також в уроці. І як закривати клієнтів на чеки 500 до 1000 доларів плюс, розібрав повністю нашу структуру продажів по деталям, по поличкам. Ось тому всі деталі в посиланні під цим відео. Тому поспішайте, поки ще цей офер діє для вас. А з усіма іншими побачимося в наступних відео. Всім па-па!